Фенді, що ти там гризеш? Скажи, у нас, як завжди, сирена. Що ти там? Я тут частину моркви хочу прополоть ще. А вона то бур'ян, то якусь кісточку найде. Ой, господи. Ну, красуня, ти як вроді голодна. То горох їсть. Він уже старий тут. Це я на насіння лишила. Ага. Травки хочеться. Чудосія. Дивіться, що в мене робиться. Я оце трудилася, а морква в мене біла, вона мені й нафіг не надо, така біла. І я оце вириваю підряд. Ой, Боже, на що ж воно мені треба? Дивіться. Це, ой, от дивіться, що це робиться. Ой, не вирвала. Так, а ну другий рядочок. Може, її треба всю? Не можу вирвати. Зараз візьму, підковерну лопатою і всі рядочки провірю. На що ж вона мені треба, оце така? Ой, кошмар. Оце насіння таке, бачите? Оце в третьому і в четвертому рядочку морква нормальна. А оце два рядки. Добре, що я підірвала. Два рядки, оце отака сміття. Ой, кошмар. А я думала, в мене буде моркви. Та я її зараз викопаю. На що вона тільки роботи. Ой, одне розстройство. Я <clears throat> вже не хотіла псувати собі настрій на вечір. І ото не стала додавати до того відео. Думаю, виставлю завтра. Дивіться, в мене тут така прилічна, сантиметрів 80. Пуста, чорна земля тільки. Що трапилось? Я прийшла прополоть свій горох. Думаю, я частинку гороху прополю і до моркви рядочок. Ну і полю собі. Дійшла десь трішки не до середини. Дивлюся, у мене буде цвісти морква. Я її вириваю, як завжди, ви подивіться на неї.
Я беру другу, третю. Пішла, беру лопату. Два рядки оце такої моркви. І це ж, дивіться, я її всю викопала. Потім думаю, дай я в цьому, в третьому і четвертому подивлюся. Значить, там я оце дві морквинки викопала. Нормальні. Ну, думаю, не буду більше виривати. А оце між цими рядами два, перший, другий. Оце було дві морквиночки всього. Ось так. Хто в цьому винен? Ну, мені то хватить цих двох рядків, але це ж праця. І це ж, ну, і поливала, і проривала, і пропалувала. І ось ціла куча лежить. Ну і оце дивіться, така куча в мене. Я сюди знесла. Ну, це в компост тепер піде. І хочу зараз же ж подивимось. Ну, я вже той дивилася, вроді тут всі. Ой, так, тут, звичайно. Ось я, дивіться, відривала, ось, то це нормальна. Ця нормальна. Оце не знаю, щось вона мені теж не дуже. А, дивіться, нормальна. Бачите? А ці, ось, дивіться, яка плантація. Це ж я все викопала. Звичайно, я трішки розстроїлась, як це дуже. Ну, просто жалко праці. Жалко, то ж така гора, це ж взагалі, ви що? <laughs> Біла морква. Ми її ніколи не вживали ніде, я не знаю, як вона вважається, кормова чи яка. Ну ось, бачите, в мене вона виросла. Так я ж тепер не знаю. В мене було насіння з епіцентру. І потім мені здалося, що мені мало, і я взяла ще у Наталі. Вона каже, я тобі дам, у мене багато. От я запитаю, що в них там. А то, може, я там у відео говорила, де її рядочки, тому що я так не пам'ятаю. <laughs> Якщо з епіцентру, то це взагалі. Ну, там у неї чоловік збирав насіння, садив в садок, ну теж було все добре. А як з епіцентру, так це друга квасоля, яка кущова. Дивіться, яка вона кущова, вона скоро буде більша, ніж моя кукуруза. Ось, бачите?
Ну, що трапилось, то трапилось. Я вже викопала. І я ж уже й перепочила, і поїла полуницю <laughs> тоді. А не стала вже собі, знаєте, думаю, не буду псувати настрій, хай буде вихідний трішки. Але в мене вихідний не дуже вдався, ось так. І це ж я довгенько сюди не йшла. Не хотілося мені так оце між цією морквою. Якщо в мене тут скрізь навіть в оцих томатах, хоч тут їх чогось так мало зав'язі, але єсть. Ну, це я, може, вже утрірую дуже. Дивіться. Там впереді зовсім великі, спереду. Ну, а тут квітують іще. Це все мої. Ото спереду то куплені там 10 штучок. А це всі мої. І ось мої перці, бачите, ну, в мене тут чистенько. Я люблю, щоб у мене бур'янцю не було. Ну, отож, там, деколи там появиться, і пішла з сапкою. Ну, це, може, я тільки така дурнувата, я так хочу сказати. Хай би собі ріс бур'ян той. Ну, а тут, от, бачите, так трапилось. Ну, та це не страшне. Навіть якщо б всі 4 рядки були білої моркви, я б її викопала, пішли купили, та й все. Це не смертельно. Ну, ось так. Оце я хотіла до того відео додати, що виклала. За манікюр робила собі, а потім передумала. Думаю, ні, не буду я. Ввечері дознімаю, покажу цю гору. Ось. І на ранок виставлю. Ну, так оце й буде, мабуть. Ну, зато оця морква пригодиться на супик. Зовсім ще маленька, є більша ото з тих рядочків. Ну, підросте, хай зеленіє. Слава Богу, що не вся біла. А тепер чорна земля там. І що туди посадить? Може, троянди.
Фенді, фу, то не можна. То не їжа. Ти вже додому просишся? Зараз упадеш. Ой, господі, підожди. Підожди, я зараз розкажу. Підожди, почекай. Фенді, <laughs> не балуйся, Фенді. На стіл покладу, там не видно їх. Оце ж я викопала ці гіацинти. Фенді! <laughs> Ви бачили таку? Не дається. Ну, то були такі фіолетового кольору. І оце, що біля хост росла, оця, не дала навіть дитинку. А тут ось дала дітку. <laughs> Фенді. А це та, що дужче туди до мангальної зони. І така здоровенька вона. Ну, уже навіть не було листочків. Я їх там єлі знайшла, дивіться, що робить. Ага. Ну, це викопала, зараз вони просохнуть, і я їх заховаю. От. А потім, коли їх там садять, навесні чи, ні, навірно, осінню. Надо почитати, коли їх садить, щоб вони такі гарні були. Ну, я й ті свої повикапувала, я забула, коли я їх садила. Та, здається, осінню. Щоб були гарні-гарні. А можна й дома попробувати. Ой, мені мало дома, ще кучу всього я буду насаджувати. Фенді, все, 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 все. От зараз упадеш. Не трогай. Не трогай. Угу. То дорого коштували вони. Пішла, пішла.